Блондуючий порошок блакитний та білий від KEEN в новому дизайні.
Колеги, вітаю! Мене звати Вікторія Білик, я технолог бренду KEEN. І сьогодні хочу вам розповісти про нашу новинку. Колеги, пудра в новому дизайні. Нічого не змінилось, крім того, що додали парафіном ліквіду в склад. Це пом'якшує дію пудри на шкіру голови. Так само працює зі всіма окисниками, крім дванадцятивідсоткового, на шкіру голови максимум шість відсотків, змішуємо один до двох з окисником, час витримки до п'ятдесяти хвилин. Різниця між голубим і білим в тому, що в цьому голубому додано пігмент ультрамарин для того, щоб нейтралізувати візуально фон висвітлення.
Знебарвлює до сьомого рівня для всіх типів волосся і може використовуватися в будь-якій техніці знебарвлення пасем, поетапного знебарвлення та для повного блондування. Мікрокристали в порошку оптимально підтримують взаємодію пудри і окислювача, забезпечуючи рівномірне освітлення. Поверхня волосся зберігає свій природний блиск, не утворює пилу, не містить ароматичних добавок, що знижує ризик алергічних реакцій. Натуральний рисовий крохмаль дозволяє легко та рівномірно розподілити засіб по волоссю. Слід дотримуватися пропорції змішування пудри і відсотка окислювача, не перевищувати максимальний час дії. Спосіб приготування фарбуючої суміші: змішати блондуючий порошок із кремом-окислювачем три відсотки або шість відсотків. Для знебарвлення пасм можна застосовувати крем-окислювач дев'ять відсотків або дванадцять відсотків. При знебарвленні пасм уникати контакту блондуючої суміші зі шкірою голови. Процес знебарвлення є найбільш щадним для волосся, якщо використовувати крем-окислювач нижчої концентрації. При блондуванні коренів волосся або знебарвленні всього волосся використовувати крем-окислювач з концентрацією не вище шість відсотків. Приготувати в неметалевому посуді блондуючу суміш порошку і крему окислювача в пропорції один до двох. Рівномірно нанести суміш на невимите волосся, контролювати ступінь освітлення кожні п'ять-десять хвилин. Час впливу залежить від бажаного ступеня освітлення, інтенсивності натурального пігменту і структури волосся, техніки, що застосовується, концентрації окислювача. Не використовувати штучне тепло з метою скорочення часу фарбування, не перевищувати максимальний час дії сорок п'ять хвилин, час дії від п'ятнадцяти до сорока п'яти хвилин. Догляд за волоссям. По закінченню часу впливу промити волосся теплою водою, завершити обробку шампунем KEEN Heavenly Care Repair Shampoo та кондиціонером.